Пісень, віршів про маму є багато, про її ласку, силу молитов. Та хочу я сьогодні розказати про татову турботу і любов. Не помічаєм у житті ми часто підтримки і опори сильних рук. Нам тато помагає скрізь і вчасно. Він наш порадник, вчитель, добрий друг. Працює тяжко, щоб сім'ю кормити, усе тримає на своїх плечах, дітей своїх старається навчити, щоб мали в серці віру і Божий страх. Він, як і мама, теж переживає, коли хворіють діточки не раз, та тих переживань не виявляє, ховає десь глибоко все від нас. Батьки скупі на ласку, ніжне слово, характер в них твердіший, ніж у мам, та в їхніх душах доброти й любові чимало є, повірте цим словам. Щаслива та сім'я, де їхній тато читає Слово Боже кожен день та закликає Біблію вивчати, молитись учить всіх своїх дітей. І сам частенько молиться ночами, щоб діток його Бог благословив, щоб не блукали в світі манівцями, щоб кожен з ним у мирі з Богом жив. Відповідальність у батьків велика. Вони, мов ті священики в сім'ї, відгородить стараються від лиха і від нещасть кровиночки свої. Як добре, коли тато любить Бога і дітям цю любов передає, вони з дитинства учаться від нього, вручають Богу серденько своє. Тому в цей день я хочу побажати для татусів рідненьких і дорогих здоров'я і Господніх благ багато, і хай їх Бог хранить на всіх стежках своїх. Хай Він дарує мудрість в вихованні, щоб діти християнами були, щоб всі вони ходили у зібрання і свято та побожно тут жили. Нехай тривога дім ваш обминає, хай сповнить мир сердечні почуття, хай щедро вас Господь благословляє і береже для вічного життя.